Привіт! Чогось Я буду знімати. Як я угадую на пії. Звідки починати? Ну, Звідти. Квас. <різь> <різь> Кола? Кось <різь> газована вода. Чекай, я знаю, це моя улюблена вода. Чужо, оранжева тобто. Ну Я знаю, я вже був, як не на А, квас. Ой. Анто, о, растень. Короче, приходим на другой. Кухталь. А, йогурт. Сикаешь, таблетка, чежева. А, четой сик, кеслый. Класс. Я же Какова! Ураю, гадок! У всего вода. Дякую, що ви подивилися це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.